Я ніколи не любила це старе дзеркало. Воно висіло в коридорі ще з часів моєї бабусі, і здавалося, що його поверхня приховує щось більше, ніж просто відбиття. Тієї ночі я прокинулася від шуму, ніби хтось повільно проходив повз мою кімнату. Серце калатало, але я зібралася з силами і відчинила двері. Коридор був темний, тільки дзеркало тьмяно блищало у світлі місяця. Я підійшла ближче і побачила себе, але відбиття не повторювало рухів. Моє я! У дзеркалі стояло нерухомо і усміхалося тонкими губами. "Хочеш помінятися місцями?" – прошепотіло воно, хоча я не відкривала рота. Я відскочила, але відбиття зробило крок уперед, прямо вглиб скла. Воно простягло руку, і холодний дотик торкнувся моєї долоні. Я завмерла, паралізована страхом. Коли я нарешті відсмикнула руку, в дзеркалі вже не було мене. Там стояла вона, копія, яка повільно розвернулася і рушила вглиб мого дому. А я залишилася по той бік скла, кричачи беззвучно в темряві.